Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». На цьому каналі ми говоримо про актуальні юридичні питання з питань мобілізації, військового права, перетину кордону, нерухомості, сімейних правовідносин та інших юридичних питань простою мовою. Сьогодні приділимо час та увагу до питання мобілізації осіб, які заброньовані на підприємствах як працівники. Чи чули ви такі випадки у засобах масової інформації чи в соціальних мережах про те, що працівник був заброньований, а його мобілізували? Як діяти в таких випадках, яка перспектива оскарження відповідних дій працівників Т Ц К? Давайте з'ясовувати. Слід вказати про те, що стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема частина перша, пункт перший цієї статті визначає, що можуть не проходити військову службу під час мобілізації на особливий період заброньовані підприємством, установою, організацією працівники. Отож, для підтвердження цієї підстави у вас на руках має бути, ну, по-перше, витяг з наказу Міністерства економіки про те, що ви заброньовані. Друге, ця інформація про ваше бронювання має бути внесена в систему «Оберіг» або підтягнута у застосунку «Резерв плюс». Крім того, якщо у вас є сформований електронний військово-обліковий документ через «Резерв плюс» з ку ар-кодом, у ньому має також відображатися питання вашого бронювання. На що слід звернути увагу? Якщо у вас на руках є тільки витяг з наказу Міністерства економіки, працівники Т Ц К можуть його до уваги не взяти, якщо відомості будуть відсутні у оберезі, ну і відповідно у Резерві плюс ви також його не зможете підтвердити. Тому, будь ласка, зверніться до вашого роботодавця, візьміть витяг з наказу Міністерства економіки про ваше бронювання і подбайте про те, аби відомості про них були внесені у Оберіг і підтягнулися у Резерв плюс. Якщо у вас є такий витяг з наказу, але вони не внесені до відповідних електронних реєстрів, то зверніться до Т Ц К, написавши заяву про те, що просите внести відомості до інформаційної системи «Оберіг» щодо вашого бронювання. Насправді, технічно це дуже просто. Чому? Тому що в даному випадку це відмітка лише однієї е, кнопки для того, аби ця інформація була внесена працівником Т Ц К до реєстру.
Крім того, прошу звернути вашу увагу, що на підставі бронювання ви маєте право оформити відстрочку від мобілізації на особливий період. Тобто є у вас витяг з наказу Міністерства економіки про бронювання. Ви внесли ці відомості до системи «Оберіг». Але в даному випадку ви не оформили відстрочку на підставі бронювання. Тому ви можете подати заяву до територіального центру комплектування та соціальної підтримки або подати заяву до Центру надання адміністративних послуг, якщо вони приймають такі заяви. Наголошую на тому, що в деяких територіальних громадах ЦНАПи надають допомогу Т Ц К для того, аби розвантажити Т Ц К, і приймають заяви на відстрочку від мобілізації, потім їх передають до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тому з'ясуйте, як у вашій громаді, чи напряму ви подаєте заяву до Т Ц К на відстрочку, чи ви її подаєте через ЦНАП. Цей алгоритм дій є абсолютно нескладним. Ви подаєте заяву на відстрочку у зв'язку з тим, що у вас є бронювання. І через сім днів після подання цієї заяви ви отримуєте довідку про те, що ви дійсно маєте право на відстрочку до такого-то числа у зв'язку із тим, що ви є заброньований працівник. Тоді це буде повний пакет документів, який дозволить вам реалізувати ваше право на відстрочку і бути переконаним та впевненим при спілкуванні із працівниками Т Ц К. Якщо ж у вас є тільки витяг з наказу і внесені відомості до оберегу, то в даному випадку це також є підстава для того, аби працівники Т Ц К не могли вас фактично мобілізувати. Але давайте розглянемо реальні приклади із практики. Є ситуації, коли працівники Т Ц К при взаємодії із військовозобов'язаними чоловіками бачать витяг із наказу Міністерства економіки, іноді навіть бачать і підтягнуті відомості до системи «Оберіг». Але у вашому електронному документі з ку ар-кодом, який ви витягнули через Резерв Плюс або оновили свої дані через ЦНАП, не вбачається відповідної відмітки про ваше бронювання. Тоді є історія такого характеру, що вас можуть направити на проходження військово-лікарської комісії, за результатами якої вручити бойову повістку на відправку, включити вас до мобілізаційного розпорядження і відправити у навчальний центр. Що ж робити далі? Наголошую на тому, що до моменту включення вас до особового складу військової частини, а навчальні центри вони мають статус уже військових частин, ви набуваєте статусу військовослужбовця. І тоді військовослужбовця звільнити у зв'язку з його бронюванням неможливо. Тоді ми застосовуємо лише статтю двадцять шосту Закону України про військовий обов'язок та військову службу.
І абсолютно підстави звільнення військовослужбовців відрізняються від підстав для звільнення або відстрочки від мобілізації. Тому рахувати те, що вас врятує бронювання після зарахування вас до особового складу військової частини, навіть якщо ви перебуваєте у навчальному центрі, розраховувати не варто. Отож, ідемо далі. Яка тут може бути перспектива? Тут є перспектива судова. Чому? Тому що необхідно з'ясувати і витребувати документи. Ну, по-перше, про те, як проводилася процедура вашої мобілізації, якщо ви заброньований працівник. Тобто, чи була вам вручена повістка про уточнення облікових даних, чи було працівниками Т Ц К здійснено перевірку того, чи ви заброньовані. Нагадаю і наголошу на тому, що на працівників Т Ц К покладається обов'язок здійснити перевірку щодо вашого бронювання на підприємстві, установі, організації чи в органах державної влади або місцевого самоврядування. До речі, цей обов'язок покладений на них відповідно до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Далі, на якій підставі вас направили на В Л К? Якщо здійснили перевірку і побачили, що є наказ Міністерства економіки про ваше бронювання. Тобто, фактично, це є порушення, якщо працівники Т Ц К не вживали заходів щодо перевірки наявності вашого бронювання. Ідемо далі. Якщо вас направляють на В Л К, і ви знаєте, що у вас є заброньований витяг з наказу Міністерства економіки про ваше бронювання, то в даному випадку тут є підстава для відмови від проходження В Л К, тому що в даному випадку у вас є підстава для оформлення відстрочки. Відмова від проходження В Л К – це склад адміністративного правопорушення, не кримінального. Це стаття двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративне правопорушення і, відповідно, штраф сімнадцять тисяч гривень. Якщо ви вже пройшли В Л К і вам вручають бойову повістку, то відмова від такої повістки – це є ухилення від мобілізації. І тут я наголошую склад злочину статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України. Фактично, відмова від бойової повістки – це тільки кримінал. Тому, звичайно, ви маєте процедуру цієї мобілізації в подальшому пройти, відправитись до навчального центру, а потім уже в судовому порядку захищати своє право. Що необхідно для того, щоб звернутися до суду мобілізованому, заброньованому працівнику на момент мобілізації? Ну, по-перше, нам треба підтвердити ваш статус заброньованого працівника на той момент, коли видавалося мобілізаційне розпорядження. Це ми можемо зробити за допомогою направлення адвокатських запитів до Міністерства економіки України про те, чи видавався відповідний наказ з такими-то реквізитами конкретно на вас, як на працівника, тобто отримати підтвердження, що на дату видачі мобілізаційного розпорядження ви дійсно були заброньованим. Крім того, є ще одна історія, коли роботодавці направляють паперовий варіант документів для бронювання на обласну військову адміністрацію, а ті вже направляють на Міністерство економіки або одразу на Міністерство економіки. І крім цього, зараз є дуже класна можливість забронювати своїх працівників через дію бронювання. У даному випадку це можна зробити навіть за п'ять хвилин, якщо дані про вашого працівника внесені до оберегу і підтягнуті у резерві плюс, тоді цього працівника можна забронювати за кілька хвилин, і це бронювання може взагалі строк його дії надаватися або на шість місяців, або на дванадцять місяців. Тому якщо у вас є паперові варіанти, які направлялися на Міністерство економіки, але у вас немає ще витягу з наказу про бронювання, то ви вважаєтесь таким, що ви не заброньований. І тоді працівники Т Ц К в законний спосіб можуть вас мобілізувати. Але якщо вас, наприклад, в той же день через Дію забронює ваш роботодавець, і у Дії через п'ять-десять хвилин висвітлиться те, що ви заброньовані через дія бронювання, то в даному випадку підстав для вашої мобілізації також не буде, якщо ви не виявляєте особисте бажання проходити військову службу під час мобілізації на особливий період. Отримання відповіді із Міністерства економіки про ваше бронювання нам, звичайно, треба витребувати накази з військової частини із територіального центру комплектування та соціальної підтримки про те, на підставі якого мобілізаційного розпорядження вас мобілізовували, наказ про включення вас до особового складу військової частини, тому що саме його ми будемо оскаржувати, цей наказ визнавати протиправним і скасовувати, і просити суд, аби вас виключили зі списків військової частини, до якої вас мобілізовували, оскільки було порушено порядок мобілізації. І тут є один лайфхак, на який потрібно звернути увагу. До розгляду справи судом ви є військовослужбовцем, на якого поширюється дія Статуту Збройних сил України, на якого поширюється положення про проходження військової служби, тобто ви зобов'язані виконувати всі накази командування вашої частини. Але час від часу частини можуть робити так, щоб переводити вас в іншу військову частину. І от судимося ми, наприклад, з однією частиною, а під час судового процесу вас перевели в іншу. І вже Ця частина, яка є відповідачем у нашій справі, вона не зможе виконати рішення суду, тому що ви вже переведені і знаходитесь у підпорядкуванні іншої частини. Тому наголосіть вашим адвокатам або юристам, які супроводжують такі судові процеси, про те, щоб вони подавали заяву про забезпечення такого адміністративного позову, аби заборонити вашій військовій частині вчиняти будь-які дії щодо переведення вас до інших військових частин або органів військового управління. Це убезпечить захист законних прав вас, як особи, щодо якої було порушено порядок мобілізації, і в подальшому забезпечить реальне, ефективне виконання судового рішення. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які ситуації у вас виникали, як ви з них виходили і чи є у нас ті, які вже звернулися до суду. Фактично, колектив адвокатського центру Жанни Грушко надає юридичний супровід з питань захисту інтересів військовозобов'язаних працівників, які були заброньовані на підприємствах. Тому ви можете звертатися за контактами, вказаними під цим відео. А ми з вами зустрінемось у наступних випусках. Не перемикайтесь, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал.